Привіт всім! Не один раз я чув, що на Safari Sport такий самий ствол, як на гвинтівках Чайка. Перед вами ось Safari Sport, револьверний карабін чотири міліметри і пневматична гвинтівка Чайка чотирнадцять, калібр якої чотири з половиною міліметри. Ну, взагалі на, на чайках скрізь стволи однакові. І багато хто стверджує, що на Safari Sport використовується ось такий ствол. Зараз ми подивимось у, у ствол Safari Sport. Я навіть зняв це все на ендоскоп, заглянемо туди. Так, ось без ендоскопа теж можна спостерігати, що тут маємо на Safari Sport шість нарізів, раніше було навіть дев'ять нарізів. То ось такий ствол всередині у Safari Sport. А тепер подивимось через ендоскоп в Чайку чотирнадцять і побачимо, що там дванадцять нарізів, на відміну від шести в Safari Sport. Так, і без ендоскопа замітно, що у Чайки чотирнадцятої нарізів значно більше, ніж шість. Ну, порахувати їх складно, але їх там дванадцять. Ось це помітно. Ну, сподіваюсь, тепер ні в кого не виникне питань, що тут однакові стволи, мається на увазі всередині. Зовні то вони можуть бути будь-які, а всередині ви можете бачити, що вони різні. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Також пишіть в коментарі, хто як думав раніше. Ну і всім до побачення.